Відпочивши за зиму, накопичивши сили та енергію, комахи повернулися до своїх буденних справ. Хто розбудовує мурашник, хтось полетів по нектар, хтось запилює квіти, а хтось рятує листочки, що їх обсіла тля. І лише дядько Джміль сидить задуманий на гільці жасміну і весь час дзищить собі під носом. Доброго ранку, дядечку Джміль, сказав маленький Джмелик, підлетівши до нього. Ви вже, бачу, котрий день сидите, такий заклопотаний. Чи не можу я вам допомогти?
Не знаю, що тобі й сказати. Є у мене мрія зняти фільм про найкращу весняну квітку. Скільки часу вже витратив на пошуки головної героїні, та все марно. Щоб зняти фільм про квіти, потрібно багато знати про їхнє життя. Хотів узяти інтерв'ю в однієї квітки, але вона ще не прокинулась. Домовився з іншою. Та поки збирався, вона відцвіла. Третя взагалі стулила свої пелюстки, бо саме збиралася на дощ. Вони дуже примхливі, ці квіти. Але які ж гарні! Очей не відведеш від них, а запах. Їхні чарівні пахощі остаточно переконали мене у неповторності цих красунь. Ах, і так мені хочеться здійснити свою мрію.
Зітхнувши, промовив дядько Джміль. Не сумуйте, дядечку, я вірю, ви знімете свій фільм. Щороку в один із днів весни поет Метелик влаштовує у себе на галявині бал весняних квітів. І цей день саме сьогодні. Ми той бал відвідаємо і попросимо метелика, щоб познайомив нас з кожною квіткою. Так ми зможемо дізнатися від самих красунь багато таємничого і цікавого про них, а потім уже і вибрати з-поміж них найчарівнішу квітку.
Дядько був задоволений пропозицією племінника і хутенько полетів по свою кінокамеру. Невдовзі вони вже були на балу. Першим старий джміль з племінником зустріли ніжного, тендітного підсніжника. Він виставив свою білосніжну голівку назустріч весняному сонечку, жадібно вбираючи тепло, все вище і вище піднімаючи свою голівку на тоненькій ніжці. Біля стебельця вже і два тоненькі листочки зазеленіли.
Мене називають квіткою надії. Я росту в широколистяних лісах, а цвіту з кінця лютого аж до квітня. Але люди не бережуть нас, і нам загрожує зникнення. А шкода.
Джмілі полетіли до красеня нарциса. Я один із найперших розквітаю на присадібній ділянці. В Україні нас нарцисів лише чотири види із сорока, а от у греків ми завжди були улюбленими квітами.
Я нарцис букетний, а я поетичний. Природа наділила нас лікувальними властивостями. У наших цибулині і листочках містяться речовини, що допомагають лікувати захворювання бронхів та легенів.
Завершив нарцис розповідь про себе і свій рід.
Я той, що підкорив увесь світ.
Горделиво промовив тюльпан, коли дядько Джміль підлетів до нього зі своєю камерою.
Я родом з Голландії. Моя назва походить від слова тюрбан. Мабуть, тому, що мої пуп'янки трохи нагадують цей головний убір. Ми уславили Голландію на весь світ своїми дивовижними кольорами та формами наших квіток. Нас оспівували в піснях і поемах. Про нас складали багато розповідей та казок. Так, так.
Підтвердив метелик.
Я чув легенду, в якій розповідалося, що в пуп'янку тюльпана певний час перебувало людське щастя. Ніхто не міг дістатися до нього, бо він був щільно стулений.
А через мить увагу джмелів привернули братки.
Такі схожі між собою і водночас такі різні за кольором. Вони зібралися гуртом у маленьку клумбочку і про щось весело гомоніли.
Вітаємо зі святом весни, шановні добродії.
Сказали братки, коли джмілі підлетіли до них.
Ми чули, що ви збираєте матеріал для фільму, тож радо розповімо вам про себе. Ми родичі фіалки. Люди вивели дуже багато сортів братків, і тому тепер ми різноколірні. Люди вважають нас квіткою молодості і кохання. Навіть в давнину дівчата прикрашали нашими квітами своє вбрання. Ми даруємо радість. Щиру блакить подарувала незабудці матінка природа, неначе всю свою одвічну чистоту хотіла перелити в цю невеличку квіточку, в квіточку вірності.
Розповідав іще про одну квіточку метелик.
Ми незабудки, ростемо невеликими галявинками, полюбляємо відкриті сонячні місця. Садоводи шанують нашу сімейку. А ще я цінна лікарська рослина, відновлюю сили людини після тяжких хвороб і виснаження. Ми швидко в'янемо в букеті, проте довго променітимемо блакитними килимками біля віконечка або понад доріжкою, що веде до рідної домівки. І довго будемо радувати вас своїм блакитним сяйвом.
Скінчився бал. Золоте сонечко закотилося за обрій, стихла музика, яку виконував оркестр цвіркунів. Запрошені в гості бджоли, метелики та інші комахи розлетілися по своїх домівках. І тільки місячне сяйво розливалося над галявиною, освітлюючи крапельки роси, що вже з'явилася на травичці й пелюстках квітів. І лише дядько Джміль ніяк не міг заснути, перебираючи в пам'яті яскраві події та враження дня.
Але ж вони всі зірки, всі неповторні і чудові. Всіх їх я покажу у своєму фільмі. Романтичність, поетичність і казковість кожної квіточки. Нехай же квітнуть, прикрашаючи кожен куточок нашої рідної матінки землі.